Консультація для батьків старшої групи «Зимові прогулянки з користю» підготувала вихователь Лаптєва Тетяна Олександрівна. Зима – це чудова пора, яка дарує дітям безліч можливостей для активного дозвілля, зміцнення здоров'я та пізнання навколишнього світу. Правильно організовані прогулянки на свіжому повітрі сприяють всебічному розвитку дитини. Переваги зимових прогулянок. По-перше, це зміцнення імунітету. Свіже повітря, фізична активність і сонячне світло сприяють виробленню вітаміну Д, підвищують опорність організму до інфекції. По-друге, це фізичний розвиток. Активні ігри, біг, стрибки, катання на санчатах допомагають розвивати витривалість, координацію та спритність та силу. Емоційний добробут. Зимові ігри викликають позитивні емоції, знижують рівень стресу, допомагають дітям розкритися і краще взаємодіяти з однолітками. І останнє – це пізнання природи. Діти вчаться спостерігати за сезонними змінами, як змінюється вигляд дерев, як поводяться тварини взимку, що відбувається зі снігом під різними умовами. Послухайте рекомендації для зимових прогулянок. По-перше, це одяг дітей за погодою. Обирайте одяг зручний, теплий і багатошаровий. Термобілизна, теплий комбінезон, непромокальні рукавички, шапка, шарф і зимове взуття з товстою підошвою. Пограйте з ними в рухливі ігри, наприклад, катання на санчатах або з гірки, гра в сніжки з чіткими правилами, будівництво снігових фортець чи скульптур. Також можна пограти в гру «Знайди слід», шукати сліди птахів або тварин у снігу. Також можна використовувати елементи навчання. Разом спостерігайте за природою, дайте дитині розглянути різні типи снігу – пухкий, злежаний, крижаний. Запропонуйте дитині зібрати зимовий гербарій із засохлого листя чи гілок. Розкажіть про зимівлю птахів і разом виготовте годівничку. Але не забувайте, що безпека на першому місці. Уникайте прогулянок у сильний мороз нижче мінус десяти градусів Цельсія. Перевіряйте, щоб діти не намочили руки чи ноги. Вибирайте безпечні місця для катання. Ідеї для прогулянок з користю. Квест «Скарби зими». Заховайте у дворі невеликі предмети і разом шукайте їх за підказками. Або й проведіть експеримент зі снігом, взяти трохи снігу додому, розтопити його і поспостерігати, скільки води утвориться. Або проведіть фотополювання. Зробіть кілька зимових фотографій і вдома обговоріть, що ви бачили. Поради після прогулянки. Переодягніть дитину в сухий одяг. Запропонуйте теплий напій, чай з лимоном, молоко чи какао. Обговоріть разом, що було найцікавіше під час прогулянки.
Зимові прогулянки – це час для зміцнення сімейних відносин, розвитку уяви й інтересу до навколишнього світу. Проведіть цю пору з користю і з задоволенням. На цьому в мене все. До побачення.